Всім привіт! Ми на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на овочі. Скільки капуста?
Капуста 30 гривень.
По 30 гривень. Морква у вас є?
Морква 50.
Морква 50.
Так, будь ласка.
От шаткують відразу на самому початку. В чому кріп, петрушка?
120, петрушка 140.
Петрушка 140, а кріп 120. А салата?
Такі великі кульки.
Салатка 60-50.
Всі великі такі кульки.
60-50.
Люди беруть на пучки.
А скільки пучок?
Пучок 10, а кульком по 8.
Пучок 10, а кульком по 8.
Якщо гурт, то
А скільки кабачок?
60.
60, а брокколі цвітна?
100.
По 100.
Оце 35.
А скільки капуста?
35.
35, а такий помідор?
55.
55. А ось така сливка по скільки?
50.
50, а ось такий помідор?
60.
60. А скільки зелений?
10.
По 10, а ось така сливка?
35.
35. Ось така редиска по 25.
Вітрини.
Ось такий перчик по 40. Ось такі перчики є. І по 30 є. І по 40. А по скільки такий перчик?
70.
70, а така капуста? 40, а синя?
35.
35, савойська? Так само 35, а пекінка? По 40. Це 9 ряд, 28 місце. Ось така савойська капуста по скільки?
Савойка від 20 до 35.
Від 20 до 35. А синя капуста?
25.
25, пекінка
Пекіночка 35-40.
по 35-40. О, ще є брокколі у вас. А брокколі по скільки?
Брокколі 70-75.
70-75. І така синя капуста?
Синя 25.
25. Це ми в 10 ряді на самому початку. По скільки таке брокколі?
100.
По 100 гривень. А пекінка?
Пекінка 40.
40. Це в 10 ряді на серединці.
Добре.
А порей по чому?
Пора. 35.
По 35, а цвітна?
То є тоненько. Цвітна 100.
100. А така капуста?
Ота по 30, Мар'яна Львівська по 45.
По 30 і ще є трошечки краще по 45. Це також в 10 ряді посерединці.
Трохи молоденька, так.
Скільки картопля?
23.
По 23. А який це сорт?
Королева Анна і Білорусь.
Королева і білоруса. Ага. Скільки капуста?
25.
По 25, а гарбуз?
Такі по 15, тих 3 по 10.
15 і по 10.
Це вже продано.
По чому капуста?
Було, каже, ми зараз ходити.
По 23. Скільки така капуста?
24.
По 24. В чому така маленька капуста?
18 гривень.
По 17, так? А ось така?
30.
По 30. А ваша ось така капуста?
25.
По 25, а гарбуз?
12.
По 12. Це в 11 ряді на самому кінці.
Є такий бурячок 14 гривень, а капуста
14 гривень. Капуста дрібненька 12.
дрібненька 12, а ось та більша 15.
15.
Це ми в 11 ряді посерединці. А по чому морква?
20 гривень.
По 20, а картопля? А картопля? 22, 20 на гурт. Є ще чесничок, козак 150, Любаша 120, Любаша є по 80 і по 100 ось така, Ярий по 100, Месідор 100, ось така Любаша є по 200 і харківський фіолетовий по 180. І ще є такий ярий по 150. А по чому буряк?
5, 10, 12.
По чому буряк? По 15, а морква? По 20. Скільки картопля?
20 гривень.
По 20, а морква? Теж 20. Картопля тайфун. Скільки морква? Ось така по 15, а буряк? 15. А скільки така морква?
18.
По 18, а картопля?
20, 21.
По 22. Така гарна морква по скільки?
На сьогоднішній день морква коштує 20 гривень.
По 20 гривень. В рядах, де картопля, морква і бурячок. А по скільки цибуля?
Яка?
Ось така.
16.
16. А бурячок по скільки?
15 гривень.
15, а морква?
Морква 20.
20, а чесник?
Чесник 100, 120.
100-120. А картопля?
Картопля 22.
22 картопля. По чому цибуля? По 14. А ось така по 17, так?
Да, 17.
А ось така?
70 гривень.
70. Чому така цибуля?
Два чоловіка.
16.
По 16. По чому ця цибуля? Ось така дрібна цибуля. Ось така дрібна цибулька по 8. Також на продаж є мед. У мене відео закріплених є і є на продаж кормовий буряк 3 гривні за кілограм. Контакти напишу в коментарях під відео.